Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Вітаю вас, друзі! Моє ім'я Олена і це мій четвертий випуск про в'язання українською мовою. В цьому випуску я вам покажу дуже багато чого цікавого. Покажу вам нову неймовірну пряжу ручного фарбування, яку я буквально вчора отримала з України. Розкажу, що я наступним разом збираюся публікувати на Ravelry. І я вже майже готова опублікувати там мій новий майстер-клас. Також я вам покажу трошки місцевий магазин пряжі. Я буквально сьогодні їздила туди. І сьогодні, друзі, це день міжнародного в'язання на публіці. Викладу я відео, очевидь, не сьогодні, але напишіть в коментарях, чи святкували ви цей день, адже це наше професійне свято, як-не-як. Якщо ви любите в'язання, гачкування, то ви, я думаю, знаєте про цей день, і я дуже сподіваюся, що ви провели його чудово. Крім того, я вам розкажу, які наступні дизайни я збираюсь публікувати. Трохи розкажу, в чому я одягнена, в чому мій прекрасний манекен одягнений, і що я сьогодні купила в магазині пряжі, в який я їздила. Тож, давайте почнемо. Друзі, на початку відео я вам трошки показала, як я готуюся до публікації свого нового дизайну на Ravelry. Наші друзі запросили нас в гості. Це американо-українська родина, жінка – це українка, а чоловік американець, і в них чудова донечка. Ось вони запросили нас в гості в місце, де вони живуть, неймовірно гарний готель, і я скористалася можливістю, щоб зняти якісь фото і відео в цьому неймовірному місці. І сподіваюсь, вам сподобалося. А на мені зараз зв'язаний за цим самим майстер-класом, який я збираюсь публікувати на Ravelry, топ. Ось він з гачкованим краєм, не знаю, чи вам видно, я трошки покажу ось гачкований край на рукавчиках, понизу і по горловинці. Цей паттерн називається Лілея топ сукня. От, я вже наблизилась дуже близько до того, щоб його опублікувати. Чогось прям цей паттерн дуже довго йде, але я вирішила трошки послабити на себе оцю гонку і трошки більше насолоджуватися моментами. Якщо в мене є якась вільна хвилина, ще трошки встигати пов'язати щось. І ще я вам покажу завтра, напевно, ми підемо з подругою гуляти, і я зроблю підзйомку останнього свого в'язаного виробу. Це топ з зав'язками на шиї і на спинці, з мерсеризованої бавовни з перлинками. Це мій найостанніший дизайн, який я теж планую публікувати, як дійдуть руки. Тож я трошки знаходжу часу, щоб і пов'язати, і щоб пописати паттерн, і щоб, дорогі мої, записати для вас відео. Тож я буду вам дуже вдячна, якщо ви мені висловите свою підтримку і скажете в коментарях і вашими лайками, що вам подобається дивитися мої відео, що я не дарма це роблю. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте мене, а я буду знімати більше чудових відео для вас. От. Тож, давайте я вам покажу трошки більше, заглибимось, так скажемо, в те, що я хотіла вам показати. Така новина прекрасна. До мене приїхала пряжа ручного фарбування від Тані Кострик. Таня – це наша українська майстриня, вона фарбує неймовірну пряжу. В неї дуже багато різних ідей. В неї є якась пряжа в наявності вже пофарбована. Можете перевірити, зайти на її сторінку. Крім того, я знаю, що у Тані є свій YouTube канал. От, і до мене вчора прийшла оця неймовірна пряжа.
Таня називає цей колір жоржина. Вона надихалася квіткою жоржини, щоб створити ось такий неймовірний, я не знаю, як це буде українською, я знаю, як це буде англійською, colorway. Кольорове рішення, напевно. Щоб зробити таке неймовірне кольорове рішення, вона надихалася жоржиною. І я, коли побачила у Тані в сторіс, як же неймовірно виглядає ця пряжа, я просто одразу закохалася і попросила Таню мені пофарбувати. А в потрібній кількості я їй знайшла ту пряжу під фарбування, яка мені сподобалась, яка мені підходила по метражу. І ось Таня мені зробила моє індивідуальне замовлення. Це не реклама, це просто Таня прекрасна людина і талановитий майстер. Так що, якщо вам раптом буде цікаво, я залишу посилання на її сторінку в Інстаграм. От, а крім того, я ще залишу, напевно, посилання на своє Ravelry, де я публікую дизайни свої, їх там на даний момент 3. Що ще я вам хотіла показати? Я сьогодні їздила от в магазин пряжі, я вам його трошки далі покажу. І я себе трошки побалувала, так як пряжі в мене вже дуже-дуже багато, то я намагаюся собі казати стоп, хоч це і дуже складно. Напишіть, у вас теж те саме, бо я просто такий неймовірний пряжеголік, і я не можу не балувати себе прекрасною пряжею. Так от, я цього разу тримала себе в руках, оскільки тільки вчора я отримала ось цю прекрасну пряжу, я сказала, тобі достатньо. І я собі купила дуже гарні гудзики.
Такі просто неймовірні квіточки червоного кольору. Я думаю, що я не знаю поки, де я їх використаю, але вони однозначно мені стануть у нагоді, і я або, можливо, якийсь кардиганчик зв'яжу з цими гудзиками, чи, може, я ще шию. А, можливо, я щось пошию з цими гудзиками, бо вони такі прям неймовірні. І я ще купила собі такий журнальчик, він був на сейлі, купила за $2, чудова ціна. Найбільше, що мені сподобалось тут, я покажу вам топ. Ось такий топ гачкований. Але тут насправді декілька дизайнів гачкованих. Оце така шаль гачкована з бабусиних квадратів. І я просто, якщо я, наприклад, дуже добре в'яжу, я знаю всі принципи в'язання, ну не всі, хто знає все. Я знаю багато про в'язання, а от про гачкування я не така прям сильна в цій темі, і я останнім часом закохалася в філейне гачкування. І я дуже хочу зв'язати собі топ. І тому я ось купила такий журнал, в якому є декілька майстер-класів про те, як згачкувати собі певні речі. Ось тут є ще такий неймовірний кардиган, теж дуже гарний. Тому за $2, я думаю, можна себе потішити і не йти з магазину з пустими руками, бо я вважаю, що треба підтримувати місцевий локальний бізнес. Але оскільки пряжа тут доволі часто буває прям конкретно дорога, хіба що якщо ти не купиш десь на розпродажі, то тоді можна собі щось дозволити купити. Але ось я вам скажу, що ось таке письмо ручного фарбування тут коштує 36-45 доларів. От, будь ласочка. А Таня вам може пофарбувати за набагато приємнішою ціною. Так от, тому я, якщо таку якусь гарну пряжу з гарним складом, за гарною ціною, я намагаюся купувати в Україні або на розпродажі тут. Що я вам ще хотіла показати? Я вам ще хотіла показати ось це теж планувався як мій один з наступних публікацій моїх дизайнів. Але чогось я не знаю, чогось я поки що вирішила відкласти публікацію цього паттерну. Не знаю. Він мені дуже подобається, мені подобається сама ідея. Ось це таке японське плече з V-образною горловиною і з кишеньками з жакардом, з жакардовим візерунком.
Мені дуже подобається ідея. Це в мене розмір S вийшов, мені треба буде зробити трошки більший розмір на себе, бо я поміряла на свою подругу, яка в розмірі S, і мені набагато більше сподобалося, як цей топ сидить на ній. І я вирішила, що на себе я просто зроблю трошки побільше. І ось я робила зразочки в рамках цього самого проекту. Десь там був іще один, ну ладно, неважливо. Ось я робила з шовку, з льоном такі теж зразки, або я думала обидва зробити. Це такий кремово-золотавий якийсь шовк буретний з бордовим льоном. А тут зверху в мене так само цей льон ще з кідмохером я складала, але зрештою я не буду робити з кідмохером, бо цей дизайн планується як літній якийсь топ, тому кідмохер дуже, звісно, гарно виглядає, але він не для літа, особливо не для флоридського літа, бо я просто виходжу на вулицю і я, як, знаєте, цей плавлений сирок, плавлюся на вулиці. Тому точно не кідмохер. От. Але як ідея, там, наприклад, можна його реалізувати як жилетку на, наприклад, на більш прохолодну пору року, тоді кідмохер підійде ідеально. Ось. Так що мені є чим займатися, в мене є ще дуже багато ідей, що би я хотіла зробити. І ти завжди приймаєш рішення, коли ти так багато часу витрачаєш, ти маєш сумніви, чи зайде ця модель, як вона сподобається людям, які характеристики мають бути у даної моделі для того, щоб якомога більше людей захотіло зв'язати твій дизайн. Адже якщо людям подобається і вони саме в'яжуть твій дизайн, а не тільки купують, бо можна купити, придбати паттерн, майстер-клас і не в'язати його. Але ж для дизайнера, в першу чергу, на мою думку, важливо, щоб люди в'язали саме твій дизайн. Тоді це дає якесь таке натхнення і розуміння важливості твоєї роботи. Це неймовірне відчуття, коли я бачу хтось з дівчат мене в мережі Інстаграм відмічає, або на Ravelry я дивлюся, як з'являються нові проекти за моїми дизайнами. І просто тоді моє серце дуже радується і розуміє, що мої всі ці старання були не дарма. От, ще я хотіла ось цей кардиганчик показати. Зараз я приберу, напевно, квіти, так, щоб трошечки більше його було видно.
Це теж такий, можна сказати, демісезонний варіант, бо я тут його роблю на великих спицях, на спиці 7 мм, здається, якщо я не помиляюсь, чи 6,5, чи 7. Це я робила такий лейс. Мені здається, я використовувала в цьому дизайні ниточку кашеміру з альпака з шовком. І ось такий повітряний, легкий, гарний кардиганчик вийшов, який можна одягати на, не знаю, якийсь відпочинок біля моря, там, де трошки вітряно, і ти закутуєшся в цей кардиганчик і просто насолоджуєшся своєю красою і легкістю. Цей кардиган теж дуже цікаво в'язати. Ти спочатку робиш два айкорди, ці шнурки. В мене є спеціальна машинка для того, щоб робити ці айкорди. Хотіла подивитися, чи немає її тут, десь вона захована, не буду показувати вам її. Ось це спочатку робиш два цих айкорди, потім на айкорд горловини ти набираєш петлі. Я зробила майстер-клас, як набирати саме петлі на цей айкорд, щоб це було зручно. І ось просто потім ти робиш реглан з додаваннями по цих регланних лініях. Тут в мене усюди йде шнур, ну, як обробка айкордом на рукавчиках по всьому краю. І тут є ще таку пришила гачочок такий, щоб можна було зав'язувати цей кардиган. Можна його так само якось так трошки перехрестити, щоб було більш таке закрите і більш тепленький варіант такий вийшов. Або відкрити його, можна розкрити, наприклад, ось таким чином. І теж вже по-іншому виріб виглядає. Можна розв'язати, можна зав'язати назад оці всі айкорди, і тоді теж у вас виходить такий більш відкритий варіант. Ну, як на мене, на якийсь демісезон для відпочинку у моря це просто ідеально. От, я вам залишу посилання, як я вже казала, на мій Ravelry, де є мої дизайни, які описи на мої вироби. Можливо, вам сподобається, можливо, ви надихнетеся. От.
В принципі, напевно, це все, про що я хотіла вам розказати в цьому випуску. Він буде невеликий, але я би хотіла почути від вас в коментарях, про що би ви ще хотіли почути від мене. Я все ще планую в майбутньому записати великий випуск про публікацію патернів на Ravelry, про те, як от саме додати на цей сайт, які характеристики виробу треба обирати, яка взагалі там підготовка до цього. Там, наприклад, що вам треба зробити? Наприклад, вам треба зробити PayPal аккаунт, якщо у вас немає, і підв'язати його під вашу професійну сторінку на Ravelry, бо там є просто, наприклад, користувацька. От ви купуєте на Ravelry якісь дизайни, майстер-класи, і у вас є ось така звичайна користувацька сторінка. А ще можна оформити бізнес-профіль, де ти можеш вже з нього опублікувати свої описи, ти можеш дивитися статистику, ти можеш дивитися, які там методи реклами є присутніми на Ravelry. Ось, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам буде цікаво про це дивитися. Бо я не знаю. Мені, звісно, хочеться, щоб якомога більше людей подивилися мої відео, тож я зацікавлена в тому, щоб багато людей підтримали цю ідею. Бо, як я вже казала, щоб зняти відео, треба трошки часу і зусиль, а в мене маленька дитина, якій 3 роки, і я намагаюся балансувати на цій межі і все встигати. Тож я буду дуже рада почути від вас ідеї, що би вам було цікаво, щоб я вам записувала і показувала. І на цьому я буду прощатися з вами, але залиштеся, я вам покажу, як на наступний день я вигуляла свій новий топ з намистинками. І як взагалі трошки ще покажу, як я проводжу час, бо ми з подругою завтра будемо гуляти в гарному місці. От. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. І приємного в'язання, звичайно.